Доброго ранку, наші допитливі малята! Пропонуємо захопливу подорож в невідоме. Вас чекають цікаві відкриття. Ви сьогодні станете маленькими вченими. Ви ж хочете дізнатися, в якому цікавому світі ми живемо і які можливі в ньому перетворення. Як з трьох фарб можна зробити шість? Проведемо дослід. Для проведення будь-якого досліду треба приготувати робоче місце, а також матеріали для роботи. Що ж нам знадобиться? Нам сьогодні знадобляться файл, аркуш паперу, фарби, рослинна олія, вода, серветка, піпетка, ватні палички без ватного наконечника. Червону, жовту та синю фарбу нам треба розмочити. Або для досліду можна взяти рідкі фарби. А чи вмієте ви користуватися піпеткою? Звичайно, ось зображена піпетка. Ви всі знаєте, що це трубочка, яка має носик, щоб рідина сама не витікала, та гумова частина, на яку треба натискати, щоб набирати або випускати рідину. Коли ми натискаємо, рідина крапає, утворюються крапельки. Тепер ви вже готові проводити дослід. На листку паперу ми намалювали три склянки. Вложили папір у файл, а тепер змащуємо його рослинною олією та трохи промакуємо серветкою. Тепер за допомогою піпетки набираємо фарбу і робимо краплинки. Якого кольору краплинки? Дивіться уважно. Червоні, жовті та сині. Після кожної фарби піпетку треба промивати. Вже краплинки наші готові. Тепер їх можна перетягувати у склянки. Беремо паличку І перетягуємо. Ось до зеленої склянки ми потягли жовту та синю фарбу. Дивіться, як відбувається перетворення. Жовта та синя фарба змішалися, і вийшла зелена краплина. Тепер до помаранчевої склянки ми тягнемо жовту краплину та червону. І ось виходить помаранчевий колір. Його ще називають жовто-гарячий або оранжевий. Ось яке перетворення. Залишилася остання склянка фіолетового кольору. Перевіряємо, тягнемо синю краплину та червону і змішуємо. Що ж вийде? Правильно, виходить фіолетовий колір. Давайте разом зробимо висновки нашого досліду. Як ми отримали нові кольори – зелений, помаранчевий та фіолетовий? Ви запам'ятали? І ось і висновок. З трьох кольорів ми зробили 6. Тепер ми навіть зможемо намалювати веселку. Але веселка має 7 кольорів. А чи знаєте ви, якого кольору у нас не вистачає? Здогадалися? Так, нам не вистачає блакитного кольору. Як ми його можемо утворити? Можна до синьої фарби додати білої. Спробуйте це зробити самостійно. Сподіваємось, у вас все вийде. Ось тепер вже можна намалювати веселку. А про порядок кольорів веселки вам розповість пізнавальне відео.
Червоний. Оранжевий. Жовтий. Зелений.
Блакитний. Синій. Фіолетовий.
Яка веселка у вас вийшла? Чекаємо на фото ваших робіт.